No more, no more, no
Доброго дня. Коли мені запропонували виступити перед вами сьогодні, перші мої слова були, що я можу, хлопець, фермер з півдня Дніпропетровщини, розповісти фермерам, які приїхали з Західної України. Хоча насправді бачу, що багато тут присутніх і з півдня, особливо тут є навіть з Бессарабії фермера, колеги. Тому буду намагатись бути для вас цікавим і інформативним. Тему запропонували мені, скільки коштує перехід на No-till та перші кроки. Не работает. Щось не клікається. Можна наступний слайд?
Так, що спробуємо без клікера? Да, наступний слайд і так далі. Зараз спробуємо. <laughs> Тут кажуть, що якщо є анекдот, саме час. Якщо є анекдот, саме час, кажуть. <laughs> Поїхали.
Насправді, в технологію No-till я прийшов за рахунок, можна так сказати, бідності, а потім вже зрозумів, що це технологія та, яка допомагає зберегти наш головний потенціал, тому що всі ви сьогодні приїхали, і ваш основний потенціал, чи це основний інструмент – це земля. Тобто всі ви працюєте на землі, і всі ті технологічні рішення, які ви сьогодні почуєте, ви будете впроваджувати на своїй землі. Тому для мене ґрунт – це основа будь-якої технології. Неважливо, це no-till, там, strip-till, mini-till, там, хто якою технологією займається, кому що краще. Але основа – це ґрунт, а в ґрунті основа – це мікроорганізми. БТУ-центр сьогодні доповідав і казав там про свої якісь технологічні рішення. Але насправді все, на мою думку, в ґрунті і все в нашій технології має формуватися навколо мікроорганізмів, тому що це ті істоти, які формують нашу врожайність. Можна наступний. Трохи загальної інформації, щоб ми розуміли, там, дехто знає, що таке no-till, а дехто не знає, тому буде цікаво. Система нульового обробітку ґрунту – це система З мінімальним порушенням, коли залишається на поверхні мульча. Тобто ми домівку цих мікроорганізмів залишаємо максимально не порушуючи. Тобто залишаємо гіфи грибів нерозірвані, бактерії аеробні на своєму місці, анаеробні на своєму місці. І як ви можете бачити, що найбільш поширена технологія – це США, Канада, Бразилія, Аргентина, трошки там Парагвай і Австралія. Тобто досить потужно розвинені країни, які впроваджують цю систему землеробства. Аргентина взагалі там є одним із рекордсменів, там дехто каже там 80-90%, дехто каже 65%. І в Аргентині досить різні умови, тобто на півдні там дуже, дуже посушливі умови, там 100, там 150-200 міліметрів опадів за рік, а на півночі там 1000 міліметрів. І південь, і північ вирішує завдяки технології No-till свої проблеми. На півдні це посуха, а на півночі це водна ерозія. І я думаю, що багато фермерів на Західній Україні, які працюють по класичній технології, стикались з цією проблемою водної ерозії. Можна далі? Основні принципи. Основні принципи – це три принципи. Це мінімальне порушення ґрунту, диференційована сівозміна і постійно покритий ґрунт. В останні роки додалися ще два принципи – це постійно живі корені і, власне, інтеграція тварин. Ну, на жаль, у нас в Україні ще немає таких потужних фермерів, які вже інтегрували тварини. Роман воно піднімає руку. Але за кордоном є господарства, які вже наповну інтегрують тваринництво в свою технологію. Можна наступний. Переваги No-till – це в першу чергу економія ресурсів. Як я вам вже казав, що в мене привела бідність в No-till, ну це насправді не то, що бідність, тобто був обмежений потенціал по ресурсам, і я побачив, що завдяки технології No-till я маю можливість зекономити ці ресурси або ті невеликі ресурси максимально ефективно використовувати. Тобто це менша витрата пального, це менша витрата добрив, але не на початковому етапі. Це менші витрати часу, і насправді No-till дав мені можливість бути трошки вільнішим, тому що насправді агрооперацій набагато менше і набагато менше уваги до проведення тих агрооперацій в полі. Запасні частини, зрозуміло, і амортизаційні витрати. Друге – це підвищення рентабельності, тобто за рахунок зменшення витрат і збереження того потенціалу врожайності, а на півдні навіть більшої врожайності за рахунок зберігання, то підвищується рентабельність. Збереження органічної речовини та примноження її. Тобто, як я вже казав, що для мене головне – це ґрунт і мікроорганізми в ньому, і завдяки технології No-till ми відмічаємо те, що у нас збільшується органічна речовина, в тому числі і гумус. Зменшення або усунення ерозії. Ну, як я вже казав, тобто завдяки no-till ми можемо вирішувати певні питання по ерозії. Ну і підвищення зволоженості ґрунту. Тобто одна із головних умов, головних переваг не тільки економіка була, а й все ж таки я працюю на півдні, тому для мене волога досить суттєва. Хоча сьогодні і по всій Україні, і я їздю багато по різним регіонам до фермерів, і з ким не балакаєш, всі бідкаються на опади. Тобто ти приїжджаєш на Бессарабію, вони кажуть, що немає вологи, ти приїжджаєш в Вінниччину, вони кажуть, немає вологи, і ти приїдеш в Чернігівщину. Тобто у кожного просто своя міра. Можна наступний слайд. Які необхідні інструменти? Необхідні три інструменти – це сівалка прямого посіву або адаптована до нього, оприскувач і комбайн з гарним розподіленням соломи. Передо мною спікер вже розповідав про гарне розподілення, і це надзвичайно важливо. Я користувався першими двома інструментами, у мене всі комбайни були найомні. І коли я їх наймав, а це, ну, приблизно там 5 комбайнів, 6, і одною із умов у мене було те, що комбайн має бути обладнаний половорозкидачем. Це не завжди в мене виходило, тому для мене це була велика проблема. Наступний слайд. Чому, на мою думку, технологія не набула популярності у нас в Україні? Тому що є таке правило 3 З, я кажу, засіяв, забув, зібрав. Ну, тобто всі думають, що no-till – це таке, ну, нічого не робив, зайшов в поле, посіяв і все добре. Ну, в принципі, ти можеш так зробити, але можеш нічого не отримати. Тому насправді це не так. Друге, треба більше думати, ніж працювати. Тобто в технології no-till ми менше працюємо в полі, але ми маємо розуміти, що від кожного нашого технологічного рішення залежить те, що ми отримаємо там через рік, через два, через три. Наприклад, там переущільнення або після дії гербіцидів, тому що на no-till після дії гербіцидів відбувається, ну, тобто вона трошки довше, ніж на класичній технології, особливо на початкових етапах, коли активність ґрунту не дозволяє швидко розривати, можна так сказати, хімічні сполуки. І третє, всі рахують, що це дорого. І сьогоднішня моя доповідь хоче трошки порушити цей міф, що це дорого. Насправді це не дорого. Можна далі.
У мене є приклад, я хочу, щоб було, як кажуть, більш практично. Це даний фермер, це Василь Іванович Гаркуша. Він працює в Софіївському районі Дніпропетровської області. Фермер насправді має небагато землі, 80 гектарів. Але він має сівалку Kinze Interplant, він її купив 2 роки тому і купив практично в максимальній комплектації. Як ви бачите, на ній рідкі добрива, на ній стоїть електроприводи на висіви. Тобто ця сівалка коштувала йому приблизно 120 тисяч доларів. І якщо ми беремо, наприклад, за основу цього фермера, то це дійсно дорого, да? Маючи 80 гектарів, купити сівалку за 120 тисяч, ну це вона буде досить довго буде окупатися. Тому він має таку змогу, тому що він надає послуги на комбайні, на оприскувачі, в тому числі на сівалки. І даною сівалкою він сіє, можна наступний слайд, він сіє сою і пшеницю на міжряддя 35, а от і це я на його полі ріпак він сіє на міжряддя 70, кукурузу, соняшник також на 70 міждоряддя. Тобто пшеницю він сіє точним висівом. І це те, до чого ми, я рахую, що всі скоро прийдемо сіяти навіть пшеницю точним висівом. Я, наприклад, сію пшеницю там 2-2,5 мільйона, були в мене спроби 1,5 мільйона, і я знаю, що таке точна розстановка в ряду. Тобто я збільшую міжряддя для того, щоб хоч більш-менш рівномірно розподілити насіння. Тому що коли ти зменшуєш норму висіва, і катушка тебе кидає просто пучками, і ти цю маленьку норму не можеш розподілити. Наступний слайд. Але також у мене є приклад фермера малого, це Казанковський район, Миколаївська область. Це мій знайомий друг Костя. Це господарство має також до 100 гектар землі. Чому я їх показую? Тому що не у всіх є великий банк землі, не у всіх є можливість перейти. І багато фермерів, починаючи з маленького банку землі, вирішують, як їм працювати далі. І цей фермер достав десь під забору дві сівалки СЗС 2.1 і переобладнав їх, як ви бачите, він там допрацював свій анкер і сіє даною сівалкою всі культури. Можна наступний слайд. Там він сіє покровні культури, тут він сіяв соняшник, і це його соняшник посіяний цією сівалкою через ряд. І сьогодні питання, чи дійсно дорого перейти на технологію No-till, чи можна взяти щось під забора, трошки його облаштувати і проводити прямі посіви. Наступний слайд.
Але якщо ми беремо, наприклад, уже більш-менш велике господарство, ми розуміємо, що, ну, така сівалка John Deere 1890, ну, досить розповсюджена. І, ну, там, в кожному третьому, четвертому господарстві є така сівалка, але насправді вона здебільшого сіє по класичній технології. Хоча вона може сіяти по технології No-till. І дане господарство знаходиться в Кіровоградській області, Олександрівський район. І це господарство зараз на етапі переходу на No-till. Як ви бачите, були встановлені спарені колеса на трактор John Deere для того, щоб не переущільнювати. Були вже проведені прямі посіви даною сівалкою після ріпаку пшениці, після кукурудзи, після ранньої. І як ми бачимо, на другій фотографії у нас сівалка Grand Place, я не знаю її маркировку, 16-рядна. Ну, неважливо, яка сівалка, ми знаємо, що багато там 8-16-рядних сівалок John Deere і так далі, тому подібні. На сьогоднішній день досить багато рішень є для адаптації цих сівалок для прямого посіву. І насправді це не таких великих коштів коштує. Можна наступний слайд. На даній сівалці на Grand Place були встановлені такі колтера з заводу. І при посіві ріпаку ви можете бачити, що вони не дозволяли отримати якісні всходи, тому що було заминання соломи. І в цьому році були встановлені такого плану колтера з очисниками ряду, український виробник. І вже була ситуація зі всходами набагато краще. Наступний слайд. Ну, а тепер про мій досвід. Що змусило мене на зміни? Да? Це перше, це дефіцит вологи. При той техніці, яка була в тому господарстві, яке ми купили, не було можливості обробляти якісно землю, була велика грудкуватість, якісний посів ми не могли провести, і за цього потрібні були зміни. Тобто зміни були які? Купити там Вандерштат Кар'єр, наприклад, з меншим диском, або піти в другу технологію. Я обрав піти в другу технологію. Я думаю, що таку картину бачили багато фермерів на півдні. Я думаю, що і не тільки на півдні. Тому перше, що мене змусило перейти на другу технологію, це дефіцит вологи. Можна наступний слайд. Друге, це менше парк техніки. Тобто, насправді, це оприскувач, який був в господарстві Богуслав. Потім ми купили Бертутрекер і потім купили ще третій оприскувач. Але починали з цього. І з одної сівалки, можна так сказати. Далі, наступний слайд.
Зменшення норм добрив за рахунок більшої активності біоти. Ну, це до цього я вже прийшов трошки пізніше, тому що зрозумів, що за рахунок активності біоти можна зменшувати кількість внесених добрив і отримувати такий самий результат. А при сьогоднішніх цінах на добрива, я думаю, що це актуально. Наступний слайд. Збереження основного ресурсу. Тобто наш основний ресурс, особливо сьогодні, коли ми вже маємо можливість викупати офіційно землю, а не по якимось там договорам непонятним, або на 50 років, або амфітенсисам. Тобто ми стаємо сьогодні власниками землі. І сьогодні ми маємо піклуватися про нашу землю, тому що цю землю ми передамо своїм дітям, онукам, і землю, в принципі, сьогодні ніхто не виробляє. Да? Тобто її неможливо десь купити, перевести, встановити. Тобто вона є, і це той ресурс, яким вам працювати на наступні, я надіюсь, багато років, десятиріччя, а можливо, вашим сім'ям і на більше. Можна наступний слайд. Я думаю, що багато з вас стикалися з даною проблемою. Південь у нас, з якою ти ґрунтообробною технікою не заходив, тільки більш-менш швидкий вітер і починається міграція ґрунту. І це якраз той самий родючий шар поверхневий, він просто летить до сусідів, посадки, там, куди-небудь, але не на нашому полі. Ну і це притаманне більше тим регіонам, у кого холмиста або гірська місцевість. У нас на півдні там поля всі рівні, тому у нас, в принципі, водної ерозії немає. Але ми теж розуміємо, що тут основний наш родючий шар поверхневий. Вже 3 минути. Так, прискорюсь. Наступний слайд. Що я почав? Прийняти рішення на зміни. Це саме головне. Ми повинні прийняти рішення, тобто, що ми хочемо змінюватись. Друге, отримувати інформацію з конференції. Оці дані заходи, які відбуваються сьогодні, навіть ми можемо не отримати ту інформацію від спікерів, яку хочемо, але в кулуарах десь, ви знаєте, що ми, спілкуючись з колегами, ми насправді отримуємо ті рішення, за які ми б могли б не подумати. Тому я рекомендую для того, щоб перейти на нову технологію, підготуватись інформаційно, відвідувати такі конференції, запитувати. І, як ви бачите, у нас ідуть постійні спори в кулуарах між нашими колегами-наутільщиками. Наступний слайд. Наступний слайд. Також є семінари. Оце, як хто питав, знаємо, чи ми Агротеру. Ось семінар у Агротери, який відбувся перед війною, на який ми теж їздили для того, щоб отримати дані, якісь інформації. Наступний слайд.
Також їздимо постійно в поля. Круглий год їздимо в поля, ходимо, дивимося, тому що теорія – це добре, а практика, коли ти йдеш по полю, ти можеш спілкуватися, бачити. І насправді інколи я рахую, що потрібно брати своїх колег для того, щоб об'їхати свої поля, тому що наш погляд, він замилюється. Ми їздимо там кожні 2-3 дня, там 4, я розраховую, що ви так їздите. Їздимо по полям, і ми замилені око. Коли приїжджає наш колега, він може побачити те, що насправді не бачили ми. Також у мене відбувається, коли я знімаю ролики для свого YouTube-каналу, насправді я інколи не замічаю те, що помічають мої друзі, які дивляться, і вони коментують, і тоді я можу на щось звернути увагу. Наступний слайд. Аналіз ґрунту. Вважаю, що це дуже важливо починати аналіз ґрунту. Наступний слайд. Ніл Кінсі, Роман тут є, він теж вам буде доповідати. Взагалі відкрив моє бачення на ґрунт і там інші компанії. Тобто, перше, робимо аналіз на переущільнення, тобто шукаємо, де в нас є переущільнення, тому що при переході на No-till ви переущільнення потім практично нічим не заберете. Це досить довгий шлях через покривні культури, через стержневі системи. Наступний слайд. Почати перші кроки. Наступний слайд. Я починав з сівалки Great Plains, зайшов глибокорозпушувачем, убрав шкідливе ущільнення і навіть проводив отакою сівалкою прямі посіви після подрібнювача. Наступний слайд. Наступний слайд. Норма зміни виливу. Коли ми переходимо на технологію No-till, ми багато будемо використовувати гліфосату. І за рахунок того, що в мене була неякісна вода, я уйшов в меншу норму вилива на 50 літрів на гектар для того, щоб літр гліфосату був ефективний. Тому що при нормі 200 літрів літр гліфосату не працює. Наступний слайд. На третій, другий рік почав сіяти покривні культури. Треба починати з першого року, тому що покривні культури активізують знову ж таки той ґрунт, дозволяють утримати структуру ґрунту, не переущільнювати. Наступний слайд. На що звернути увагу? Я думаю, що в цьому році багато хто з цим стикнувся. В no-till це не вирішується. Тобто треба підлаштувати сівозміну так, щоб цього не було. Або гібриди, або сівозміну вбрати, тому що з цим ви нічого не вирішите. Наступний слайд. Не заходити рано в поле. Це посів льону був проведений 1 травня. 4 чи 5 закінчував посів, такої ситуації вже не було. Наступний слайд. Розподілення соломи. Не залишайте відкриті місця, тому що відкриті місця, там соломи менше буде прогріватися швидше, там соломи більше, медленніше. Заходьте штригелем, бороною, чим завгодно, але розтягуйте, розподіляйте солому. Або купуйте коротші жатки. Далі. Наступне.
Навесні нерівномірно розподілені рештки, пшениця розвивається по-різному. Там, де більше темніше, вона активніше розвивається, там, де більше решток, вона розвивається медленніше. І у вас вже будуть різні фази, і ви будете з рострегуляцією гратися, коли заходите з гербіцидами, коли заходите. Тому рівномірність – це дуже важливо. Наступний слайд. Да, тому дякую за увагу. Якщо будуть запитання, я буду в кулуарах. Підходьте, поспілкуємось. Дякую.
Дякуємо вам.